Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини розглядати. Про що мова? Новина дня сьогодні, що масштабний збій у роботі КИЇВСТАР. Як в результаті виявилось, зламали хакери. Ну, російські, звичайно ж. Е, ну, хочу подивитися загалом, наскільки велику шкоду нанесли, е, як швидко це все відновлять, ну і хто, власне, причетний, в тому числі, окрім Росії. Ну що, поїхали. Добре. Е, ну, гаразд, не буду питати, що сталося, в принципі, зрозуміло, да? Владі можна в цьому питанні довіряти і там директорам компаній. О, давайте запитаємо, ну, чи Росія? Ясно, що Росія. Мені цікаво, як це? Вони самі провернули, чи їм хтось допоміг? От що мені цікаво. І які, яка шкода? Давайте, напевно, з шкоди почнемо. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, чи велику шкоду нанесла оця от хакерська атака мережі КИЇВСТАР? Скажуть ровно правду. Перт. Тейвас перевернутий. Іса, що по фіналу? Турісас. Ну, добре так потріпали, треба сказати, дійсно. М-м, що ми тут маємо? Перт, Тейвас перевернутий, Іса, Турісас. Ось Перт. Ну, якби в плані масштабу, великий масштаб, дійсно. Ось Тейвас. В даному випадку це як страх, да, так і вплив. Саме от зі сторони вплив. Тобто, ну, шкоди значної завдали. Ось Іса. Але, ну, це як те, що паралізована робота самої мережі, так і те, що все-таки якось ем, змогли його, ну як, локалізувати відносно, да? Хоча масштаб все рівно великий. Далі, ну і Турісас, ось, власне, агресивні дії і так далі. Іса в даному випадку іще як і таємниця. Ну, тобто якось таємно пролізли. А ну-ну-ну, тут треба попитати. Щось маю підозру, що помогли з нашого боку. От і Богу. Ну, давайте запитаємо. Ну, відповідно, чи причетна Росія, ну да, сто відсотків. Ну, тут, тут я навіть не бачу сенсу питати. Добре, дякую за відповіді. Гаразд. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оцей от, оцю от хакерську атаку о, допомогли? На, да, не так. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи оцю от хакерську атаку на КИЇВСТАР допоміг організувати хтось із е, співробітників самої компанії КИЇВСТАР? Хай скажуть ровно правду.
Беркана перевернута. Лагус. Хагалас. І що по фіналу? Дагас. Ну, ну і куди? Райдо перевернута. М-м. Ну да, да, дійсно, зсередини помогли. Що ми маємо? Беркана перевернута, Лагус, Хагалас, Дагас і Райдо. Беркана перевернута. <clears throat> Деградація. Чого? Лагус. В даному випадку, знаєте, як зв'язок, лінії зв'язку. Да? Ну, потік інформації, давайте так скажемо в даному випадку. Мало того, Лагус — це також про жіночу енергію. Тобто явно жінка там. Фер... Cherchez la femme, ищите женщину. Допускаю, що не одна, не одна вона. О, далі, Хагалас. Ну, ось оце, власне, удар. Оце, власне, руйнація і є. Ну, будь ласка. Тобто руйнація потоку інформації, тут жіноча енергія ось є. Хоча Беркана перевернута, ну тут і чоловіча енергія поряд проглядається, давайте так скажемо. Ось удар, ось трансформація ситуації. Хагалас, Дагас, до речі, різка, різка, прям, знаєте, блискавична трансформація ситуації. Тобто допомогли удар саме організувати так, щоб воно прям, прям, що називається, куди слід пішло, прям в яблучко і дуже різко, да? Ну, ось по фіналу Райдо перевернута, да. Тобто, а схоже, воно, ті, хто помогли, вже навострили лижі. От що. Вже навострили лижі, кудись тікати подалі. Отак от. Ну, а загалом, да, да, помогли, да, помогли. сто відсотків всередині компанії помогли. Ну, можна було не сумніватись. Добре, там же ж олігарх Фрідман, здається, має долю в Київстарі, якщо я нічого не плутаю. Давайте подивимось, чи він тут причетний. Російський то олігарх. Так, дякую за відповідь. Гаразд. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи олігарх Фрідман причетний до оцієї от атаки на Київстар, яка сьогодні відбулася? Хай скажуть ровно правду. Пуста руна. Так, довертаю. Альгіс перевернутий. Ансус перевернутий. Тейвас. Е, ну і що по фіналу? Добре. Іса. Мало ймовірно, що він причетний. На диво навіть, да? Далі, що ми, що ми тут маємо? Пуста руна, Альгіс перевернутий, Ансус перевернутий, Тейвас і Іса.
Пуста руна. Певна невизначеність, ну і мені натяк, ну, мов, думай сам. <laughs> Ну, але ж е, мені цікаво, що руни скажуть. Сам то я і за кадром подумаю. Далі, Альгіс перевернутий. Незахищеність у того Фрідмана є, да, якась, знаєте, вразливість, те, що там його тріпають нашими санкціями і так далі, та йому не до вподоби. Але Ансус перевернутий. Тобто, ну, обман, ілюзія, якщо хочете. Він прям безпосередньо, ну, він безпосередньо до того не причетний. На диво навіть, да? Ось Тейвас. Ну, чи він раді, якби радіє тому? Ну, Тейвас це не, не стільки про радість, Тейвас це, знаєте, про якісь активні дії. М- Ну, щось він хотів зробити, да, але прям безпосередньо до атаки він не причетний. Ну, ось по фіналу Іса теж блокування, ні-ні. Ну, ось Тейваз Іса, неможливість у нього якби таке провернути. От. Ну і Ансус спереду перевернутий, мов не туди думаєш, обман. А ну гаразд, добре. Давайте запитаємо, чи Росія це провернула сама. Тому що щось маю підозру, що помогли зі сторони. Добре, дякую за відповіді. А давайте так і запитаємо. <clears throat> Отже, скажіть мені, будь ласка, чи правильно я розумію, що Росія не сама провернула оцю от атаку на Київстар? Тобто ще якась країна їй допомогла? Хай скажуть руни правду. Феху перевернуто. Дагас. Соло. Ну, ну і що? Манас перевернутий. Ну, добре, що по фіналу, поясніть, будь ласка. Беркана перевернута. Якась допомога зі сторони була, але тут не про країну мова. Давайте так скажемо. Феху перевернуто, Дагас, Соло, Манас перевернутий, Беркана перевернута. Ну, багато перевернутих рун, але все рівно допомога якась була з боку. Добре, що ми маємо? <clears throat> Ось, феху перевернуто, тобто обмежений ресурс. Обмежений ресурс. Е, я питав, чи хтось допоміг зі сторони, да? Трохи допомогли зі сторони, все-таки. Трохи. Загалом, дійсно, російські там хакери чи там їхні спецслужби в цьому приймали е, участь активно. Далі, ось трансформація ситуації, тобто оця от поміч, якийсь ресурс все-таки дали, хоч і мінімальний, дала трансформацію ситуації, ось Соло. Привела, в принципі, до перемоги. Ну, власне, да, що хотіли, получилось. На жаль. О, да, нерадісні емоції ж. У них там святкування, там побєдобєсіє буде. Ну, зрозуміло. Далі, ось Манас перевернутий. В даному випадку, ну, залучали когось все рівно. Тобто це не лише ті, хто всередині компанії самого Київстара поміг, а це все рівно якась поміч стороння. Манас перевернута, Беркана перевернута. Але знов таки, ну, якась, ну, незначна поміч, якщо так.
Ну що, китайські хацкери їм допомогли? Ну, схоже, що так. <clears throat> Добре, дякую за відповідь. Ну, давайте, власне, подивимося, а що ж, ну, як, як швидко відновлять наслідки оцього всього. Хоча, знов таки, руний час. Ну, давайте запитаємо про найближчі дні. Хай, хай так. А, давайте. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи найближчі дні е, мережа мобільного зв'язку Київстар відновить свою роботу? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Евас. Так, дві руни потяглося. Перт Інгус. Але ось Ансус перевернутий мені цікаво. Добре, от що ми маємо? Ансус перевернутий, Евас, Перт і Інгус. Ну, ось Ансус перевернутий. Все рівно якісь, знаєте, обмани, якісь погані новини. Все рівно. Тобто якось відновить, загалом має відновити роботу. Ну, відповідно, по решті рун кажу. Але все рівно якісь будуть. Якісь збої, якісь приколи будуть. Ще прям так, так відразу все не відновиться так, як було. От про те мова. Може десь м- в якихось, скажіть, не всі функції будуть доступні. Да? Ну, наприклад, відновлять сам зв'язок, не, з інтернетом біда буде, от в такому плані може бути. Це все рівно якісь обмеження, все рівно якісь погані новини, якщо так. Все рівно щось буде. Далі, ось Евас. Ну, рух буде, да, це активні дії, розвиток питання, якби реалізація. Загалом Евас руна швидка. Ну, найближчі дні, ну, тобто, да, щось, щось має відновитись. Найближчі дні. Знов таки, це не значить, що прям завтра. Е, далі, ось Перт. Багато роботи, багато ресурсу залучено якраз для того, щоб це, власне, зробити. Ну, Перт це ріг достатку. Ну, зрозуміло, е, простій компанії, якби їм тільки збитки буде нести, да, притом солідні. Тому в їхнім же, в інтересах їхнього ж рогу достатку, чим найшвидше те відновити. По фіналу Інгус. Була приємна відповідь по питанню, була приємне завершення ситуації. Тобто, да, відновлять, е, да, відновлять, мало того, відновлять якби свій достаток. Ось. Перти, відповідно, Інгус, це ж і є ріг достатку, якраз це ось Інгус, це ж їхнє джерело доходу компанії. То я ж і кажу, що вони в першу чергу зацікавлені чим найшвидше відновити. От. Ну, одним словом, Евас руна швидка, тобто найближчі дні, ну да, будуть гарні новини, що саме зв'язок відновиться. Але все рівно якісь обмеження будуть. Тобто не, не повністю весь функціонал відновиться, е, і, схоже, якісь збої все рівно ще будуть спостерігатись. От. Ну, але принаймні зв'язок з'явиться. Ну, добре. Сподіваюсь, трохи ситуацію прояснив. Е, ну, що тут ще такого запитати? Так ніби більш нічого не... О, а давайте ще запитаємо, чи тих, хто, власне, всередині компанії м, Київстар посприяв атаці, чи тих <clears throat> продажних душ вичислять.
Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а ті, хто, тих працівників компанії «Київстар», які допомогли росіянам зробити оцю от атаку сьогоднішню на «Київстар», вичислять їх, знайдуть? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Альгіс перевернутий. Отав перевернутий. Ансус перевернутий. Щось не зовсім, знаєте, по фіналу. Якось схоже, що хитро помогли. Що ми маємо? Ейвас, Ансус... Ой, Ансус зовсім вже запрацювався вже один. Добре, Ейвас, Альгіс перевернутий, Отав перевернутий, Ансус перевернутий. Ну ось Ейвас, ось якісь труднощі, перешкоди на, на шляху стоять. Тобто там уже падало, що вони вже навострили лижі, ті, хто допоміг, кудись там тікають. Да? Ось, ось, відповідно, перешкоди, Альгіс перевернутий, щось теж, знаєте, незахищеність якась, де ніби й не до того, а коли стане до того, то вже, схоже, і слід простине. Отав перевернутий. Щось не сильно в тому, якби, і керівництво компанії зацікавлене, да, якби. Ну, от, а в даному випадку руна влади. І ось Ансус перевернутий взагалі. Фінал по питанню. Ось щось сумнівно, що їх знайдуть, знаєте? Схоже, з розумінням справи зробили так, тихенько. Шепнули на ушко росіянам, що їм треба знати, да, і я не я, хата не моя. Тому, на жаль, тут, схоже, викрутяться вражі душі. Ну нічого, карма дожене. Добре, ну на цьому все, що тут ще дивитись. Ну, абоненти Київстара, ну що ж, тримайтесь, що вам можу сказати. Має найближчими днями, відповідно, принаймні зв'язок відновитись. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!